Можна питання, власне, по деталях? Ви сказали, що, в принципі, нічого принципово не міняється, але для свідомих ухилянтів, власне, як на мене, міняється дуже багато, бо зараз у них був варіант не виходити з дому, або якщо виходити з дому, там пересуватись на таксі, ну, уникати будь-яких можливих зустрічей з представниками Т Ц К. Так уже, коли буде у нас електронний кабінет призовника, так чи інакше людина вимушена буде зареєструватися. Якщо навіть нам буде ігнорити повістку в цьому кабінеті, вона за місяць чи два виявить, що в неї заблоковані рахунки банківські, чи вона вже не має права водити машину, це якщо будуть прийняті ці норми. Наскільки, власне, ці моменти реалістичні, що їх дійсно приймуть, тому що щодо них було дуже багато критики, що вони порушують права людей в принципі. Чи до них йдуть дискусії, чи можуть їх прибрати все-таки з законопроекту? І чи ви особисто підтримуєте ці пункти, коли фактично людину вже беруть такі лищата повністю, так чи інакше до неї доберуться?
А, насправді, на жаль, блокування рахунків не призведе ні до чого, окрім того, що рахунки будуть реєструватися на родичів, переважно жіночої статі, от, чи гроші будуть виводитися в готівку, що цілком теж якби реалістично, люди будуть переводитися на інший формат. Для ухилянтів будь-який закон – це система, від якої треба, яку треба обійти. А стосовно дієвості, на жаль, працівники банківської сфери не запитали про те, наскільки такі обмеження будуть дієвими. А, наскільки ми спілкувалися з представниками банківської сфери, вони вже зараз бачать переведення рахунків з чоловіка на жінку як системний процес. І що ви тоді будете блокувати? Ну, тобто, чи це буде працювати? Ну, тому тут є питання до дієвості. Бо коли військові чи адміністративні працівники там Міністерства оборони планують певну систему, що вона буде дієва, все одно треба звернутися до тих людей, які в системі працюють. Чи не можна це рішення обійти? Можна. А, звісно, це треба напрягтися, це буде складніше, ніж просто сидіти вдома. Але чи є якісь інші механізми, які більш дієві? Ймовірно, є. І тому тут важлива ця дискусія між і зараз, і між першим і другим читанням. Бо, наприклад, поспілкувавшись з представниками банківської сфери, я розумію, що норма про блокування рахунків, ну, вона якби бланкетна, пуста норма, яка не призведе до того результату, а відповідно, чи потрібна вона в цьому законі. І так можна по кожній нормі пройтись і знайти якісь варіанти або більш ефективним, або зрозуміти, що інших варіантів немає, або якщо розуміємо, що вони взагалі не ефективні, то відмовитися від цього процесу. Поки що це ще проект, Дуже очікую, що обіцянку спільного представництва цього проекту в Верховній Раді з боку пана Умєрова і Залужного, генерала Залужного буде виконано, бо тут дуже важливо і суспільству показати потребу Збройних сил. Довіра до Збройних сил найвища, тому, можливо, там по законах вони не мають комунікувати там мобілізацію, але вони точно задля досягнення результату мусять бути в цьому процесі. Довіряти будуть тому процесу, який починає інституція, до якої є вищий рівень довіри.